Так.
Нас буде пальці того разу.
Почалась гра проти чайки.
Одна ігра ще.
Ще раз, ще якоїсь чайки.
Пішли на заміну діду Юшку. Де Тимофій Манюшко дід.
Ах.
Серий, точніше. Серий, поміняйся Мироном місцями на кутовому. Ну. Так.
Собі.
У них лев на вириці.
Наш.
Це він просто.
Я, прошу пана, я дуже...
Добрий день.
Добрий вечір. Я дуже вас попрошу, будь ласка, туди за цей.
Та. Та я камеру знімаю.
Це він тільки знімає.
Я розумію, будь, будь ласка, я...
Та він, він взагалі нічого не робить.
Ні? Все нормально?
Він тільки знімає,
Та.
Добре, все.
це, це для мене, це не це.
Добре, добре. Все, я почув, дякую.
А що вам ця камера? Знімати.
Цікаво, де він був, коли був той алкоголік?
І б'єм.
Є, ну.
Добре, добре.
Добре, закривайте ви!
Мирон за м'яч зачепив.
Ти за чайку чи не? Гриб, давай! Ні, у них воротарник бомбони.
Фол.
Маркуш, Маркуш, не падай, Марк!
Так він його рукою штовхнув, ні?
Ні, та там боротьба була, але це просто на, нагло здався.
Я перепрошую ще раз.
Добре, добре. Та зачекай. Та наш м'яч там, кудла.
Космонавт.
Куба, проснись.
Та яй.
Пацани, грати будуть сьогодні чи ні? Дай!
Серий нижче пускаємося, Серий. Хто з гравцем грає, Міш? Мирон!
Щоб не розіграли. Ближче, ближче за ним. Да, да, да.
Що Мирон ходить не рухає?
Мирон! Проснись!
Біжи, біжи, біжи.
Дай попро, дай попро, дай попро, дай попро. Серий грай, Серий грай.
Ах.
Дай по бровці, він тікає, Маркушка.
Я думаю, що буде гол.
Середина є! Ще раз ним. Куда, я тебе зараз поміняю, чесне слово. Швидше м'яч рухай.
З того з кута. А звідки? А, а коли ми грали проти кого?
Софій, ти куди ти, що ти граєш, Софій?
Серий, та про тут біжи за м'ячем, а не це. Мирон, без м'яча граємо дуже багато.
Біжи! Пресуй! Ближче, Лешик, ближче!
Вже так морозець бере.
А, то холодно.
Хорош! Біжи, біжи! Біжи, ще біжи, прокидуй. Наш, наш буде.
Ширше, Олег. Кудла грає.
Куда ти я? Сині чи зелені?
Цікаво, хто виграє. А ти тут за кого?
Тобі зараз того не гравця.
Маєш Олежика, чого ж так?
Лещик! Вибий м'яч!
Сергій, Олег, ви знущаєтеся з команди, що Серий?
М'яч заберіть, хлопці!
Що ви один одному люб'язностями обмінюєтеся?
Пресуй! Пресуй!
Що не почали футбол грати зараз?
Що ви граєте, хлопці?
Ти бачив цей?
Ах.
Мирон, ми так програємо, Мирон! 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 Познюк! Проснись!
Спокій! Думай!
Ну, ах!
Дістань.
Класно.
Здорово, здорово. Проси, проси, Олеж. Один. Сергій грає. А що так? Довго! Ближче, Мирон. Є біля тебе. Біля тебе, Олеж. Один Олег.
Хорош, Лев!
Спокій!
Який лев?
Рухайся!
Лев.
І сюди пропозицію. До нього. Не можна. Думай, думай! Ти став. Подивись.
Мене, мене колись не плис, не плис, а влис.
Тимофій, завжди біжи воротаря.
Влис.
На твій момент, ти маєш забивати це.
Прикольно влис. Влис. Влис.
Юра, лиши його! У тебе ліво, все, стій! Серий, серий, не програєм тут м'яч. Собі клади до них. Ширина, ширина!
Ай-яй-яй-яй.
Лесик, вище грай туди!
Олежик, є просте рішення на кудлу, свій півзахисник, Олег!
Можна і входь! Тільки Юра не
Макс! Міняй! Ширина!
краще.
Раз, два, і зараз. Спокій! Вже, вже, вже тут є Олег грає. Раз, один, Олег, іди.
Мяу-мяу. Кіс-кіс. Мяу-мяу.
Середина. Кудла, сідай зараз.
Ми за футбол.
Грає середина, отримає на стіночку. Виходь, Шевченко. Ну виходь, не почути. Ну тут же ж є елементарне рішення, ви йому до нього раз тут м'яч довели чи ні, до, до Німчука. Там не віддасть, тут він загубить раз, другий, третій.
М'яч мав стояти, а не котитись. Суддя забув про це сказати.
За, за нас вона не буде.
Б'єм! Б'єм! Хорош!
Йоу!
Так, не біжи, тут небезпечно, швиденько, хлопці, тут за рахунок передачі сірий, через стінку розводьте.
Муха, давай, муха, працюй, мух!
Виходь.
Біжи, Тимофій, біжи!
Стріляй, Сереж, стріляй, Сереж! Добре, контроль. Добре, серединка ще грає. Хорош. Серий же грає, в ножки йому можеш.
Хто це буде першому місці?
Ти знав?
О.
Мирон! Сережа, центр поля дуже високо опустився, Серий!
Поїхали.
Один Олег! Один! Один Олег!
Я мало тут.
Тримає товариш себе. Ближче, Тимур!
Ну що мало би? Товариські ігри Д Ф Л тут не треба грати, знаєш чого?
Спокійніше, Олег! Спокійніше!
Це не наше поле, але ми тут королі, ми так розслабляємося.
Не треба.
А на інших полях похай. Я не маю грати. Взагалі не грати.
Парипа, ти маєш широко стояти, дуже вузько стоїш. Олег, знайди свого півзахисника.
Шість сім.
Рухай м'яч сюди більше. Заходь середину, чи Шев, Шев, заходь середину. Шевчук грає.
Тадік!
Не можна, не можна, спокійно. Вот це правильне рішення. Здорово, здорово, здорово.
А, Макс не очікував.
Максик, Максик, ну ти мусиш бути готовий. Та він та чуть передьорнула, ну біжи до кінця.
Та.
Макс. Середина. Середина.
Я думав, хай Мирон.
Можна, треба.
Доганяй, Захар!
Серий, піди туди, Серий. Перед воротарем головою грає. Серий, перед воротарем, Серий.
Та, свисток був.
Міша! Парипа! Парипа! Що ти граєш? Професор, блин!
Ну! Є!
Мішань! Не треба тут вигу вигадувати. Прийняв, віддав, отримав, все.
Андрій,
Один. Збережи. Макс, Макс, піди перед воротаром. Піди туди. Зачепи. Просто стань, не чіпай дівчинку. Просто стань перед нею, зачепи головою. Максим! Максим, головою зіграєш зараз. Тимур, відскоч назад.
О.
Хорош!
Рука.
Ой!
Не?
Я таки не свистів.
Ага.
Олег, проси. Друга.
Ай.
Парипа, ти розумієш, ти що повільно дуже робиш.
Що можна проти
Нього!
Та йом.
Маєш, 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 маєш. Маєш своя. Один, по своїй дивись, по своїй дивись, по своїй дивись, блін! Максим! Ну для кого відкривається? Серій, перес... Тимур! Тимур! Вас там возять в простір! Нападаючий Рая! Нападаючий Рая! Один.
Яй-яй-яй-яй-яй, але був гол би.
Давай, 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 Мирон.
Іди.
Давай, давай, є! Бляха!
Сережка, ти лізь до воріт, Сережа, ти в бровочку просто пішов нижче.
Штрафний.
Макс, ширина, Макс. Парипа, м'яч бери, маєш Олежика, що ти розганяєшся, Парипа? Нападаючи шукай, Олег. По своїй. От і все, все дуже просто. Наш. Кутовий, кутовий удар.
Сава, подай гарно!
Олеже, трошки ближче до м'ячка туди.
Рух! Я не моменті. Давай ще, ще, ще.
Не кидай. Хорош, Максимка, хорош, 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 Макс. Тільки зіграли, бо я щось пройшов.
У мене батарейка виробилася, але приблизно, я думаю, хвилин п'ятнадцять вже.
Олежика, що ти робиш, Олег?
Чуть не забили нам.
Олег, не можна туди м'яч пропускати до своїх воріт. Шиш, спокійніш трошки, Олег. Маєш Олежика, маєш Олежика, то, то не Олежик.
Все. Давай, йди. Я граю.
Спокійніше вигравати.